Доброго дня. Сьогодні у нас така буде цікава і потрібна справа, яка дуже важлива для дуже різних видів квітів, не тільки квітів, для плодових і так далі. В даному випадку я зараз буду оприскувати деякими видами, видами засобів лілію для того, аби у нас покращити цвітіння і захистити лілії від хвороб. Зараз я переключусь і покажу, що саме ми будемо використовувати. Є ось є така <clears throat> цікава річ, Хімік Профіт. Це є в нас рідке фосфорно-калійне добриво з стимулюючими та фунгіцидними властивостями. Рідке добриво призначення для прискорення підживлення зернових, колоскових, зернобобових, овочевих, плодово-ягідних, кукурудзи і в тому числі квітів. Також вони захищають квіти від різних видів грибкових, різних там, ну, підвищує стресостійкість самої рослинки. Тут входить калій і фосфіт, це те, що потрібно нашій лілії. В даному випадку цю річ ми будемо розводити п'ятдесят грам на двадцять літрів ось таким оприскувачем. Ще є дуже такий дорогий і класний препарат, це Гуміфілд, антистресант та стимулятор росту. Його потрібно зовсім небагато. Ось така пачка, наскільки мені відомо, вартує десь біля тридцяти євро. Отут у нас зразу є інструкція використання. Є для зернових і нас цікавить овочі і квіти. Тобто ми його додаємо, ну, п'ятдесят-сто грам на гектар. Тобто нам треба п'ять грам на двадцять літрів води. Оцю, цей засіб потрібно буде п'ять грам гарно розмішати в воді і потім закинути сюди у наш оприскувач. І ефект, який ми очікуємо, стимулює ріст кореневої системи, зменшує дію стресів на різні види природи, збільшує вміст білка. Ну, це вже більше для зернових. Калій. Тут входить калій, амінокислоти, залізо, це те, що і е, солі гумінових і фулькових кислот. Це те, що потрібно, по суті, нашим рослинкам. Е, в теплиці я використовував, е, в мене була історія, що я запізнювався з вигонкою тюльпана, квітка ще дуже запізнювалася, не розквітала. І я думаю, що тисячу відсотків дуже гарно допоміг. Я навіть не думаю, я впевнений. Отакий гарний засіб з Пегумін.
Що це таке? Е, Зразу походимо, будемо дивитися разом з вами. Ми його не будемо сьогодні використовувати, але під час цвітіння ця штука незамінима. Дуже класно вона мене виручила, а вона просто вартує своїх грошей. Тут рекомендації по застосуванню і давайте так, ми його не будемо використовувати, ви можете забити собі в інтернеті і будете знати, теж можна використовувати для квітів. Зараз я це все буду розводити і заливати наш оприскувач. Приступаємо до Гуміфілд. Одна чайна ложка без гірки. Зараз ми насипемо і розведемо цей засіб. Ось, ну, цього достатньо, бачите. Така чорна жужа, її потрібно дуже добре розмішати. Так, цю упаковку плотно закриваємо, так само як каву. Щоб ви знали, кава дуже вивітрюється і втрачає свої смакові властивості, якщо ви добре не закриєте. Походу, хімія теж, не знаю. Ну, бажано закривати. Це все дуже добре розмішуємо. Дивіться, який насичений колір. Це просто з п'яти грам. Словом, я це все розмішаю. Тут цікавого такого нічого немає. Це ми все розмішали і приступаємо до п'ятдесяти грам оцього засобу. Зараз я собі віддаю п'ятдесят грам. Так, заливаємо оцього засобу п'ятдесят грам. У мене є мірник. Будемо робити з мірником. п'ятдесят грам. І так, трохи є. Так, п'ятдесят грам ми маємо. Це все заливаємо тоді в наш оприскувач воду. Я відео прискорю, щоб вам не було скучно. Так, даємо воду. Так. Даємо воду і заливаємо наш засіб. І само собою заливаємо зараз балону сюди. Опа. Так, тут вже достатньо. Це все діло перекриваємо. Помішуємо це все добре.
Все, достатньо. Так, йдемо до нашої ділянки. Тут ми засадили лілію Замбезі, де-не-де тут попадаються якісь інші лілії, бо бачу по вигляду. Ми їх посадили для того, щоб доростити. Тобто тут цибулинка десь розміру сім, максимум десять. Це маленькі цибульки, які я продавав по сім гривень. І осені ми зможемо зробити ціну п'ятдесят гривень замість сімдесяти п'яти, якби це було з Голландії. Тобто в нас буде таке своє міні-виробництво, такий експеримент. Тому для того, щоб була гарна велика цибулинка, нам потрібно, власне, оцим, що я вам показував на відео, підживити. І зараз будемо це все проходити, давати їй підживу по листочку. Заодно можу вам показати, який гарний лавандин вже росте, скоро будемо його продавати. Ну, ряди в нас не, тут не такі великі, але й не такі маленькі, як для лілії. Лілія, якщо більше, вона десь буде квітувати, але ми будемо обов'язково не давати їй квітувати, там де обрізати бутон, для того, щоб всі сили не втрачалися, а віддавалися в саму цибулинку. Тобто в такий спосіб ми попробуємо до осені наростити максимально велику цибульку, для того, щоб ми змогли її реалізувати, продати вам, а ви вже отримали гарні, гарні квіти. Можна було б два ряди зразу йти, але, думаю, так достатньо. Словом, буду працювати, бо тут вже нічого цікавого, в принципі, немає. Отут десь, бачу, не зійшла. Ні, тільки ще входить. Входить лілія. Добре, я працюю. Так, само собою, ще зараз покропимо наші більші лілії. Оце, наприклад, більша лілія розміру шістнадцять двадцять. Якщо не помиляюся, це полярна зірка. Вони поки підростають, отам у нас, до прикладу, Замбезі. Замбезі була посаджена раніше. Якщо ми зараз її підживимо, то, повірте, набагато вона буде вища, набагато гарніша, зеленіша. Це все впливає дуже добре на рослини. В принципі, я в цьому переконався вже. Переконався в цьому на тюльпанах. Так я не використовував ці засоби захисту, був противником, тому що не дуже люблю все таке е, на хімії. Але, як виявилося, це досить все на такій натуральній основі, там нічого такого немає. Тобто це засоби, які не шкодять людям. І рослинам від них дуже-дуже добре. Тобто кропити можна все. От візьмемо нашу лаванду, яка відходить. Бачите, вона вже зеленіє. Треба її трошки просто постригти.
Так, трошки змішаємо наш засіб. О. Це ми Беверлі Голд садили. Це жовта махрова лілія. Бачите, вже бутони вилазять. Все, йдемо далі докроплювати. Мені ще лишився один, один рядочок. Точніше, один з половиною.